Доброго здоров'я, шановні, з вами Донецький, радий вітати на черговому відео. Запостив я в нашому телеграм-каналі чергову новину з приводу того, що ми з вами можемо отримати а, в E A F C двадцять чотири, виконавши завдання у FIFA двадцять три. А мені хлопці пишуть: "Донецький, допоможи, будь ласка, бо нічого не зрозуміло, поясни, що робити, запиши відео". Тож, як і просили, сиджуся записувати відео, де розкажу вам, що саме таке pre-season, як цей сезон взагалі FIFA двадцять три працює і яким чином особисто ви зможете підсилити свої склади в E A F C двадцять чотири, заробивши деякі паки. Але перш ніж ми почнемо, хотілося б поділитися з вами невеличким інтерактивом, який ми проводимо в телеграм-каналі. Ми вирішили зібрати, ну, збірну каналу, збірну Донецька, називайте її як хочете. На кожну позицію висувається декілька кандидатур, і колектив вирішує, кого вони хотіли б бачити саме в цьому складі. І після того я цим складом відіграю Вікенд Лігу. Сподіваюся, зможу зробити це на стрімі, тож приєднуйтесь, посилання буде в описі під цим відео. Також, якщо ви новенькі на каналі, не забудьте підписатися, сподіваюсь, на вас тут очікує багато цікавого. Ну а ми будемо потрошки переходити до теми сьогоднішнього відео. Пропоную по традиції розпочати з завдань. Ми трошки оглянемо контент, який останніми днями до нас прийшов. Можливо, комусь ще це цікаво. Ну а після того або паралельно будемо а, говорити про pre-season. Перш за все, в нас закінчився сезон Futties. Я сподіваюся, ви встигли зібрати свого Вінісіуса Джуніора або пік на ікону, не знаю. І наразі в нас останній сезон, дев'ятий, йому залишилося сімнадцять днів, вісім годин. Це рівно стільки, скільки залишилося взагалі в FIFA Ultimate Team двадцять три. Так от, називається він Pre-Season, і на, тут в нагородах нас лише всілякі паки, нічого цікавенького. Єдине, що за тридцятий рівень ви можете отримати одного з чотирьох гравців на вибір Futties з будь-якої з шести команд. Але кому це наразі цікаво, коли С Б Ч повторюється по три рази, два рази на тиждень з цими Futties на дев'яносто чотири плюс, я, чесно кажучи, не знаю, тож це просто їй зробили щось, аби щось було. А от далі в нас є кілька цікавих objectives. Ну, перш за все, їй а, в цей період часу вони додають деякі картки в паки, вони повернули перші три команди Futties і залишили деякі shapeshifter и, деякі тоци. Повного переліка я, до речі, так і не знайшов, як і не намагався це зробити, тож якщо у вас є посилання, напишіть мені про це в коментарях. І ще одна характерна черта цього періоду, вона полягає в тому, що E A викачують купу цікавих С Б Ч з прокачаними статами для гравців, які переходять в нові клуби. І одна з таких е, подій, так, у нас відбулася: Алексіс Санчес став гравцем Інтера, Арнаутович також перейшов до Інтера, і вони об'єднали цих хлопців в завдання. Тут треба грати спочатку просто, потім грати за Арнаутовича, щоб вибити Санчеса. Можливо, ви фанат Інтера, можливо, Барселона або Арсенала, тож Вам це буде цікаво. Також не забувайте виконувати Daily Login Objectives. Це просто для того, щоб отримати experience і щоб отримати паки ще в цій версії гри. Окрім того, її додали Pre-Season Cup. Тут ви зможете погратися. Це такий альтернативний режим Weekend League та дивізіоном, який вже майже ніхто не грає. Також за завдання ви отримаєте цікаві піки-паки, за багато перемог, відповідно, гарні паки. І от найцікавіше, напевно, те, заради чого ви сьогодні зібралися, це в нас Join the Club і New Era завдання. Що це таке? Вам потрібно вигравати матчі в будь-якому режимі FUT зі стартовим складом, який відповідає вимогам по кожному підпункту, скажімо так. А Прем'єр-ліга — це в нас сім гравців. Прем'єр-ліги має в стартових одинадцяти гравцях у вас бути. Ла Ліга сім Ла Ліги, Серія А, Бундесліга і так далі. Тут ви отримаєте плеєр-піки за виконання цих завдань, але найцікавіше в нас отут, в описі а, саме Join the Club. І тут я зараз, напевно, навіть приберу для вас камеру, щоб ви побачили, так. Earn the Join Club Pack in next year Ultimate Team contain a pack of three rare gold players from each E F X league. All uh, rewards are untradable. Тобто, що ми з вами получимо? За кожну лігу виконано, ви отримаєте пак з трьома рарними гравцями з цієї ліги. Тож, я б вам радив це робити, якщо ви просто заходите інколи в гру або граєте які матчі, ну, наразі full meta склад можна з будь-якої ліги зробити. Тому для вас це буде неважко. А отримати цікаві паки на початку нової версії, хто знає, хто вам там впаде, ну, будь-яка навіть золота рарна картка може підсилити ваш склад, допомогти отримати кращі нагороди, ну і відповідно збільшити ваш бюджет на старті гри. Це дуже важливо. І друге, це в нас New Era. Тут вам потрібно виконувати С Б Ч. Зараз ми до нього перейдемо. Сенс в тому, що коли ви виконаєте це С Б Ч три рази, ви закриєте цей блок і, відповідно, отримуєте також паки в вже наступній генерації E A F C. І це буде в нас пак з двох золотих рарних гравців, а також базовий герой в оренду на п'ять гравців і Coin Boost. Ну, а знову ж таки, хтось сміється з цього Coin Boost, але якщо вам дадуть, наприклад, цей Coin Boost там на десять-п'ятнадцять матчів, і ви будете грати в Squad Battles на початку E A F C для того, щоб нагороди вибити, ну там кожен матч п'ятсот монет, слухайте, ви не бачили, як ми з трейдмастером будували бюджети в FIFA двадцять три. Він мені казав, що це найскладніший рік був, коли ми просто на бронзі трейдили і двісті, триста, п'ятсот монет з кожної картки, це були шалені гроші. Тому, знову ж таки, я вам раджу це виконувати. Давайте ми перейдемо в розділ С Б Ч.
І подивимось, що саме треба робити. Тут я додав кілька оновлених С Б Ч, але давайте ми все ж таки закінчимо з New Era. Один з двох гравців на вибір вісімдесят п'ять плюс ви будете отримувати. Тут все дуже просто. Ви обмінюєте склад з бронзових гравців, отримуєте пік і отримуєте ачівку за виконання. Єдине, що це С Б Ч повторюється раз на день, а залишилося лише чотири дні, тож не прогавте, тому що я якось завтикав трошки, що воно там та висить, то думаю, зроблю пізніше, зроблю пізніше. Трошки не цього було сьогодні-вчора, але так, час іде, тож я вам раджу виконувати. І зараз давайте разом подивимось, до мене зайдемо в Objectives і New Era, будь ласка, я виконав першу, перший блок, так, отримую якийсь пак, ну і відповідно ще два рази, коли я це зроблю, я цей блок завдань закрив. Втім, це тільки перший тиждень, і якщо ми знов подивимось на твіт від шеріфа, то ми можемо побачити, що в нас буде ще другий тиждень Join the Club два Objectives, за який ви отримаєте пак вісімдесят два ікс десять G E A F C двадцять чотири в нагороду. Це шалений пак, я не пам'ятаю, щоб в минулих версіях гри таке пропонувалося. Також, зібравши С Б Ч New Era, ви отримаєте ще два гравці рарних в оренду базового героя. Тут нічого не змінюється. Ага, тисяча монет на п'ять ігор. Ну я вам хочу сказати, п'ять плюс п'ять на десять ігор по тисячі монет, це десять тисяч монет, це десять відсотків гарного стартового бюджету професійного трейдера на старті гри. Тож я б не нехтував. І е, на третьому тижні в нас буде Objectives, поки невідомо, які саме, але за виконання цих завдань ви отримаєте вісімдесят три ікс п'ять і вісімдесят чотири ікс три, два паки з untradeable нагородами. Тож, ну, я вважаю, що паки досить цікаві. Я вважаю, що вам треба заморочитись для того, щоб слідкувати, не пропускати. Ну, або за каналом слідкуйте, за відео, або в Телеграмі я це все діло одразу пощу, коли воно тільки виходить. Тож обирайте саме, де слідкувати. Ну і тепер, коли ми розібралися з нагородами, давайте пробіжимо швидесенько по С Б Ч, які в нас останнім часом E A додали. По-перше, ми отримали новий дизайн передсезонки, такий він схожий на E A F C двадцять чотири обкладинку. Тут у нас дев'яносто плюс Shapeshifter of Futties Player Pick один з п'яти, наче те саме, що в нас вже було під час івенту Futties, просто вони його реліснули. Далі дев'яносто плюс Icon Player Pick і дев'яносто три плюс Icon Player Pick. Я навіть показувати не буду умови збірки, я не думаю, що комусь це цікаво на даному етапі гри. Ну, або якщо вам цікаво, ви і без мене Подивитись. Стосовно на рулеток, в нас ще є дуже цікаво, і оце я раджу виконувати кожному з вас, тому що ми знаходимося так в endgame стадії, і ви зможете зловити когось крутезного в склад, і потім, можливо, через півроку зайти в гру і погратися умовним Кріштіану Роналду або Неймаром, або Лео Мессі. дев'яносто чотири плюс один з трьох гравців на вибір Futties, Futties Hero, Premium Futties, всі вони там, зі всіх команд, дев'яносто другий, перший, дев'ятий рейтинг, але наразі з урахуванням того, що вісімдесят п'ять ікс десять нас реліснутий на десять разів, то воно для вас, в принципі, безкоштовно. А з урахуванням додатково того, що є в кодах гри пак вісімдесят шість ікс десять, і ми очікуємо на нього завтра, вже в понеділок, не знаю, які там будуть умови, але якщо він буде untradeable, то це просто буде безкоштовний fodder, безкоштовна будь-яка збірка. Ну і вісімдесят два ікс десять додали пак, але мені з нього ніколи нічого не падало, тож не знаю. Хочете, збирайте. Там проблема в тому, що дуже багато збірок, тож це займає деякий час. Стосовно цікавих гравців, якими я хотів би з вами поділитися, перш за все це Рафа Ляо, High Low Work Rate, п'ять п'ять зірочки, дев'яносто дев'ятий рейтинг Premium Futties, шалені стати. Я досі вважаю, що його TOTS картка навіть на поточному етапі гри спокійно може претендувати на потрапляння в S-tier категорію карток. До речі, зовсім нещодавно я записав відео tier-list з нападниками Futties, десь отут, отут у вас, сподіваюсь, вискочить, якщо YouTube не заглючить. Тож, прошу до перегляду і напишіть мені обов'язково там же під тим відео, чи подобається такий формат, чи ні. Хочеться розуміти взагалі потреби аудиторії. Так от, Рафа Ляо, цей це сто відсотків S-tier картка, він біжить, він б'є, незважаючи на те, що він кремезний, він гарно крутиться, в нього лівий стік в повному порядку, тож обов'язково збирайте, ви не пожалієте. Рухаємось далі. Тьєррі Анрі, дев'яносто дев'ятий рейтинг з дуже прикольною анімацією, динамічною фотографією. Це в нас був Cover Star Icon, зірка чергова, і стати намалювали просто неймовірні. Втім, я зіграв за його арендну версію три матчі. Чесно, мені не сподобалось. Не знаю чому. Ну, напевно, тому що в мене сьогодні геймплей, повна шляпа, але тим не менш, він мене не реалізовував з убойних позицій моменти. Він, він, він біг і він пластичний, це помітно, але я не побачив якоїсь магії, як того ж самого Бензема або Жіноля. Не знаю, можливо, треба більше з ним пограти. Втім, ну, я думаю, для фанатів Прем'єр-ліги, Арсеналу взагалі питання не стоїть. Картка намальована топова. Якщо у вас він грає файно, то ну, взагалі супер. Якщо ви не впевнені, завжди є можливість зібрати арену. Я саме так і зробив. А от ця картка прийшла до нас вчора, ну і це просто розрив. Джуд Беллінгем, п'ять п'ять зірочки, high-high work rate, присвячено його трансферу до мадридського Реалу, і в нього просто неймовірний буст до статистики.
Повністю дев'яносто дев'ятий дріблінг, і це єдина картка, яка з його моделькою High Average Plus, в нього моделька, він може крутитися, і він це міг робити навіть у версії Team of the Year, потім Team of the Season. Ну а тут, коли всі стати по дев'яносто дев'ять, я взагалі не уявляю собі, що це буде за звір. Ну точніше, я здогадуюсь, це буде найкращий півзахисник в грі для мене, навіть TOTS версія. Один з найкращих півзахисників в грі, він в мене е, в антрейді є, я з нього багато грав, просто шалена картка, тому цей, на мою суб'єктивну думку, просто буде бомба і обов'язково раджу вам зібрати, щоб наприкінці гри вже пограти топовими картками. І сьогодні ми отримали цікаве С Б Ч Кім Мін Джей, черговий трансфер е, з Наполі до Баварії, і тут теж якийсь демон, судячи по статах, дев'яносто два в нього acceleration, дев'яносто дев'ять е, дистанційна швидкість, тобто pace є, при тому він вісімдесят чотири має спритність. Я думаю, що він може бути lengthy. Якщо так, то просто йому стиль зіграності тінь кинути, щоб максимізувати взагалі pace і захист, а фізика в нього і так дев'яносто дев'ята. Ну і це дуже цікаво. Я ще не тестував цю картку, тож не знаю, можливо, запишу коротенький шортс з цього приводу, подивимося. Але я думаю, що картка має бути прикольною, тож ну, зберіть її там всього лише дві збірки, якщо ви зараз ще граєте і ви крутите паки, а я не знаю, що ще можна робити в цій грі з урахуванням того геймплею, який в нас є. Тож я думаю, що для вас це не викликає жодних труднощів. Друзі, таке відео коротеньке, як ви любите, суто під каву, інформативне. Якщо у вас залишились якісь запитання з приводу передсезонки або з приводу якихось рулеток, крутилок, телеграму, всього чого завгодно, напишіть мені обов'язково в коментарях, я прочитаю та всім вам відповім. Ну а ми з вами по традиції побачимось, коли побачимось. Бережіть себе, все буде Україна, Па-па.